Друзі, всім велике вітання. Соціальний проект «Добра кава» у Львові на Вернадського вісім. У нас сьогодні, друзі, ексклюзивний гість – це народний депутат України, друзі, Михайло Михайлович Цимбалюк, мій добрий, хороший знайомий, партія, фракція «Батьківщина». Вітаю вас.
Бажаю здоров'я вам, пане Тарасе. Також дуже радий вас бачити.
Скільки літ пройшло, ні?
Скільки, так, так, скільки часу, а ви все-таки в пошуку справедливості і відстоянні інтересів людей.
Так і має бути, знаєте. І дякую, що ви підтримали наш проект рівності і доступності. Скажу, друзі, що ми з Михайлом Михайловичем познайомилися ще тоді, коли Михайло Михайлович працював керівником області в одинадцятому чи дванадцятому році.
В одинадцятому, так.
Ну, людина і тоді, і зараз відстоювала інтереси людей. От, пане Михайло, скажіть, будь ласка, от у вас дуже біографія така і насичена, цікава. Ви працювали в правоохоронній системі і в, зараз ви стали як політик. Скажіть, будь ласка, що починалося так коротенько ваш такий шлях уже з, ну, з юності, не то що з самого дитинства, а з вашої такої, скажімо так, кар'єрної драбини?
Ну, знаєте, Тарасе, у кожної людини, як і у вас, і в мене, і в інших, мабуть, доля обирає нас, але насамперед це тяжка праця, бо я народився на Івано-Франківщині в багатодітній родині, нас було п'ятеро. Чому було, бо один брат молодший вже помер. І я найстарший, і така боротьба за виживання, починаючи з школи, потім інститут, тоді директором спортивної школи, і після того мене запросили в правоохоронні органи, хоча батько був категорично проти, а я йому казав, я йду, бо міліція має бути іншою.
Угу.
Ще тоді, ще тоді, в дев'яності роки.
Ви ще тоді вірили, що ви? Угу.
І, і завжди я вважаю, що де б людина не працювала, на якій посаді, якщо вона насамперед буде ставити людяні стосунки, то будь-яка професія для нього буде а, позитивною.
Угу.
І моє кредо життєве, що треба спішити робити людям добро. Якщо тобі держава дає можливість на якійсь посаді, то треба спішити, розуміти, що вона не вічна. Вірніше, посада вічна, ми на них тимчасові.
А дехто, на жаль, думає інакше.
А дехто, на жаль, думає по-іншому. Через те е, я був на різних посадах, і е, коли в чомусь сумнівався, то я е, робив крок вперед. Як казав мені колись покійний перший президент Царство Небесне Леонід Макарович Кравчук, краще піти на рік раніше, щоб не було на день пізніше.
<laughs> То нормально.
Посади. Через те так боремося. І для мене завжди людські стосунки були на першому місці. Я завжди готовий до будь-якого випробування долі, розуміючи, що чим вище обіймаєш посаду, тим складніше буде з неї йти і більше ризиків.
Угу.
От, скажіть, ви працювали і керівником там правоохоронних відомств, і потім вже керівником обласної адміністрації. Коли ви, наприклад, йшли з посади, от як ви залишали там Львівщину, Тернопільщину, про що ви думали? Вам не було шкода, що думаю, там не допрацював, не доробив щось?
Знаєте, для мене такий був серйозний виклик перший раз, коли я очолював Тернопільську адміністрацію у дві тисячі четвертому році.
Угу. <clears throat> Тоді, коли помаранчева, так?
І так, я був призначений в липні, а потім помаранчева революція, я вийшов до людей на площі Тернопільській. Не всі це оцінили в Києві, але я, але я поступав так, як вважав за потрібне, заспокоїв людей, наскільки це було можливо.
Та ясно.
І а, вже новообраний президент Ющенко, я подав відставку, і в січні звільнив мене з посади, я повернувся в систему ем ве ес, бо я з неї був відряджений. Перше, про що я прошкодував, що багатьом людям, які звертались до мене, я не зміг допомогти. І після того, коли я приходив на посаду, в мене був такий помічник, чому був, бо нещодавно він помер, на жаль, Володимир Олексишин, він був керівником мої, мого апарату і завжди помічником. Я його просив, записуй окремий зошит те все, що звертаються люди на прийомі громадян. Бо державні глобальні справи, проекти можна встигнути, можна не встигнути, але якщо ти не вирішив проблему конкретної людини, то ця людина буде проносити цю біль, цей біль надовго і образу на тебе.
Угу.
Через те ми завели такий зошит, і коли вже я йшов з Тернопільщини другий раз з посади сюди на Львів, це був грудень дві тисячі десятого року, я йому казав, давай той зошит. Володимир Іванович знав, що таке цей зошит, і ми проходили, що встигли ми зробити, що не встигли.
Угу.
Через те, мабуть, оцей критерій, що ти шкодуєш, ідучи з посади, що не все встиг зробити не для держави, як би це не звучало пафосно, а для конкретних людей. Бо конкретні люди і людські долі – це, мабуть, і є держава. Оце для мене це. І коли в наступні вже роки я обіймав посаду начальником У В С Львівської області, потім Полтавської, перед тим Рівненської, для мене був оцей критерій. Спішити, зробити людині добро, бо потім захочеш, а вже не зможеш.
Угу. Скажіть, а зараз, от як ви в Києві, перебуваючи в Верховній Раді, от як ви можете оцінити нинішню ситуацію, от стан речей? Чому, чи не здається, що зараз от ці люди, які зараз там слуги народу, які просто туди попали, ну дехто, буду казати так, дійсно випадково, дехто не випадково, що вони або чіпляються за владу, або не розуміють як, чи як воно відбувається?
А, друже Тарасе, знаєте, тут, коли ми говоримо про якість влади, ми маємо казати про якість нашого виборця.
Бо ми пам'ятаємо дев'ятнадцятий рік, як наші люди казали, що ви вже все, ви накерувалися, накралися, давайте ми оберемо нові обличчя.
Накрали, казали. Так. Все вже. Угу.
Нових молодих, хай вони попробують. А я казав на зустрічі з виборцями, а ви розумієте, що таке пробувати у державному управлінні, що це людські долі, та байка, хай попробують.
Нічого, вони справляться, казали.
Так, вони справляться, а якщо не справляться, ну, то так і буде.
Та. Там нормальні чуваки, офіціанти, ну.
Так, гірше від вас не буде. Так казали багато людей, і це трагедія.
Та-та. А за, за кордоном там казали, вибачте, в Дніпрі, я пам'ятаю, хуже вже не буде. Да.
Так, і це трагедія. Це трагедія для нації, це трагедія для суспільства. Бо справді до управління прийшли люди, хороші, я нічого не маю до більшості з них претензій до людських факторів, так.
Ні, вони були ініціативні, та, та.
Вони були ініціативні, вони були ризиковані, вони були сміливі. Але я тим людям, які казали, давайте нові обличчя, приводив два приклади. Перше, якби вас привезли в лікарню ургентно, наприклад, з апендицитом, і вам сказали, ми вас вітаємо в нашій красивій лікарні, в нас працює новий хірург, він тільки закінчив вуз, але ви будете перші, кому він зробить операцію. Бажаємо вам міцного здоров'я. Чи ви б лягли на ніж, під ніж е, до такого хірурга? Друге приклад, хто літав літаками, більшість літали і вам кажуть, вас вітають на борту літаку, літака. Сьогодні у нас прекрасна молода команда, і сьогодні у нас капітан корабля першими вас повезе, бо поки що він тільки займався на тренажері.
Та, ну треба на комусь практику пройти, мусить.
Бага-, бажаємо гарного польоту. Я думаю, що певна частина би просто покинули такий лайнер і зійшли.
Та навіть на електромобіль чи звичайну машину ніхто би не сів з таким там.
Так, так. А тут і в нас проблема в іншому, Тарас. У нас проблема, що люди сприймають політику і державне управління як щось несерйозне. Тобто у нас нема професії політик. А в інших державах, візьмемо Англію, де ми орієнтуємося на англійське право, лорди, там же, вибачте, після ж, до п'ятдесяти, до шістдесяти років нікого не оберуть, бо він не має життєвого досвіду.
Ну, та-та.
Взяти Сполучені Штати, хто там депутатами, хто там в управлінні, там президентів обирають в сімдесят плюс. А в нас в шістдесят, кажуть, старе обличчя. От в чому у нас, так, от в чому у нас найбільша проблема.
Стара гвардія, каже.
Через те, е, коли прийшли люди без життєвого досвіду і без професійного, то це стало першою трагедією для держави. Чому?
Дзвіночком таким, так?
Так, це перший дзвіночок, бо вони почали ухвалювати закони Які правники, люди з, держав... з досвідом державного управління жахалися.
Пам'ятаєте, турборежим так званий, да?
Так, турборежим. Я казав, ну не буде це працювати. Вони кажуть, ні. І почалися закони. Давайте продамо нашу землю, давайте, бо, бо українці е, не, не мають грошей, щоб її викупити і на ній бути господарями. Давайте ми е, зробимо е, так зване зелене світло всім інвестиціям, а насправді почали е, творити якісь речі, що стосуються е, безчинства на законодавчому. Давайте створимо професійний ліфт. Пам'ятаєте, як багато говорили?
Ага.
Ліфт! Коли зараз почалися...
Якийсь ліфт, інвестиційні няні, ще якась...
Так, ін, да, інвестиційну няню, вибачте мені, ну як же ж, яка це няня? Та зробіть няню для українця, який живе на тій землі і виживає. Для нього зробіть державну няню. І коли почали зараз деякі корупційні е, скандали, і мені кажуть, як так? А я кажу, а ми маємо спитати тих, хто організовував цей ліфт, і як ця людина, і яким ліфтом потрапила в цей кабінет. От що треба починати, як взагалі.
Як вона туди взагалі сіла в той ліфт? Так.
Через те, знаєте, воно би було смішно і по приколу, якби не було так трагічно. Бо ми насправді сьогодні маємо сотні тисяч втрачених людських життів, ми маємо повністю зруйновану систему державної влади. Я так само, от, Тарасе, от ви почали так лірично налаштували на, на лад, я пам'ятаю <laughs> перший мій прихід головою адміністрації в четвертому році.
Так.
І я перше бажання, знаєте, яке мав?
Яке?
Повиганяти всіх тих чиновників, які протирають штани і нічого не вирішують. І справді я почав їх змінювати. А потім мене один мудрий, досвідчений чиновник опам'ятав, показавши, що мають бути правонаступність поколінь чиновників, які мають інституційну пам'ять про те, що відбувалося на посаді, раніше, в кабінеті. Можна удосконалювати і давати молодих поруч біля досвідчених, хай навчаються.
Ну там.
І через те я трошки тоді зупинився. Тих, хто дійсно був, зарвався або себе вже неефективно використовував, ми їх звільняли, але поруч садили чи ставили молодого, молоду, які навчалися, і були навіть чиновники, які приходили до мене і казали: Михайло Михайлович, я відчуваю, що мій час минає. Але отут так були, і є і зараз такі вже мало що лишився, які казали, але та дитина, яку ви до мене е, приставили, вона вже навчилася, і він вже, чи вона готові обіймати відповідальну посаду.
Чи такі були?
Це державницька позиція. Через те в парламенті непросто. Зараз ситуація змінилася, бо дехто з них за цих п'ять-шість вже років набрався досвіду, реально, дехто зрозумів, що за все прийдеться в житті відповідати, і не тільки перед Господом, а ще й перед законом, і дехто вже починає виправлятись.
Угу.
Але чи не пізно?
Кажуть, що ніколи не пізно. В даній ситуації оця запізнілість вартує нам дуже багатьох речей.
Ну так.
Насамперед це людських життів, доль тощо.
А як ви думаєте, чи можна так охарактеризувати взагалі правління Зеленського на до того, коли був Разумков, і коли вже його звідтам, скажімо так, відсунули? Бо Разумков каже, що він пішов, тобто його, його пішли, скажімо так, через те, що Єрмак прийшов і почав робити, ну, ті речі, які він почав робити.
Е, ну, друже Тарасе, ви мене втягуєте вже таку політичну, політичну, це, та, дивіться, да, дякую, дякую.
Ні-ні, я, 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 я просто хочу почути експертну думку, бо ви дійсно людина така, ну,
Дякую. Дивіться, я з повагою відношуся до президента Зеленського, і я з повагою відношусь до Дмитра Разумкова.
та ми всі з повагою відносимося тут. Угу.
Ми, до речі, з ним ходимо в одну Т С К з питань військових. Він, я заступник голови Т С К, він рядовим членом цієї команди. Він дуже відповідальна, фахова людина, розумна, молода, як кажуть, з хорошим корінням.
Так, ви розумна і толерантна.
Я знав ще його батька, так, Царство Небесне.
Інтелігенція, ну.
Але Дмитро, як і всі, це продукт однієї історії. Вони прийшли разом. В певний період почалися певні в них недорозуміння. Ну і, і справді для Дмитра це теж була дуже висока посада.
Ну, він збудував фактично «Слугу народу».
Так, він збудував. Через те дуже складно все казати, бо насправді ми бачимо і корупційні скандали, і інші речі, всі вони відбувалися в основному серед тих, які прийшли однією командою.
Угу.
Через те зараз що важливо? Зараз важливо не руйнувати те, що є, але е, Дмитро Разумков, він насправді е, потужний, він набрався досвіду однозначно за цей період, і він спробував за ці роки попрацювати і у владі, а зараз в опозиції. Але дуже важливо, щоб ми всі, особливо хто працює в опозиції, розуміли, що умови воєнного стану, воно вимагають від нас деякого стримання емоцій, дій, висловів, тому що ворог цим дуже вдало користається.
Ну так.
Через те інколи мене теж розпирають емоції, але дивлячись на досвід і на ситуацію, яка є в державі, я поки що ці емоції змушений стримувати, але не публічно, я інколи, інколи підказую тим чи іншим.
Повинні бути мудріші, так.
У мене є така можливість, щоб їм, якщо вони мене, звичайно, питають, казати свою думку. І не завжди публічно. Слухають вони, прислухаються, це вже зовсім інше питання.
Ну, то вже питання восьме, як то кажуть.
Так, так, так.
Так. Пане Михайло, добре, щоб не заглиблюватися в нашу таку політичну кухню, зовсім хотів би на завершення нашої такої коротенької бесіди, сподіваюся, людям буде точно цікаво, бо вона вже багато запитів, каже, коли прийде пан Михайло Цимбалюк, каже, вже з цього тижня.
Да. Побажання від вас, як від дійсно досвідченого політика, досвідченого е, керівника і просто людини. От людини. Бо кажуть, знаєте, коли ви тоді пішли з адміністрації, кажуть, пішов Цимбалюк, і вже людяність просто якась, нема, нема людяності. От. Я тоді теж кажу, боже, не вспів ще до пана Михайла ще хотів звернутися. От, дійсно, були такі моменти. Тоді, ви пам'ятаєте, такі часи були, і людяність у владі тоді була дуже така, це дуже рідкість була та.
Так. Знаєте, я хотів би, по-перше, побажати вам, пане Тарасе, і всім тим, хто вас дивиться, хто читає, насамперед відноситись до ближнього так, як ми хочемо, щоб відносилися до нас. Це, мабуть, найважливіше, бо для тих, хто на посадах, я хочу звернутися, щоб вони не забували, що Господь дає посаду і Господь її забирає. Інколи Господь обдаровує посадою, а інколи карає. Через те ніколи не потрібно забувати, що ми тимчасові, а людяність вічна. Я хотів би в цей непростий час побажати всім українцям витримки, віри в те, що ми на правильному шляху, любові до ближнього і надії на те, що сумні часи пройдуть. Пам'ятати, що заради дітей і онуків ми маємо жертвувати, жертвувати своїм часом, жертвувати своїм спокоєм і трудитися. У нас є два фронти. Ті, ті хлопці і дівчата, які сьогодні на передовій, як ваш брат Тараса, як мій брат, вони ціною власного життя боронять нам спокій, але є інший фронт. Це тут, це інформаційний фронт, на яким працює пан Тарас і його команда. Це є глибокий тил, де кожен має працювати для фронту, роблячи свою конкретну справу. Вчителі навчати дітей, бо це основи первинне було вчитель, медики лікувати, а кожен на своєму робочому місці розуміти, що він найважливіший. Я дякую, пане Тарасе, ви робите дуже благородну річ для всіх побратимів, посестер, і те, що ми з вами боремося, щоб була доступність у всіх е- життєвих наших випробувань, має бути доступність один до одного.
Дякую вам.
Просто так, не боятись сказати правду в вічі і її чути. Другим, мабуть, ще важливіше. Дякую.
Дякую вам, Михайло Цимбалюк, народний депутат України, був сьогодні у нас на Добрій каві, друзі. Приходьте і ви, не бійтеся, друзі, особливо місцеві чиновники. Не бійтеся, у нас тут комфортно, правда, добре. І кава, і добра кава.
І дуже смачна кава.
Так що почуємось, побачимось.
Добра кава. Так, так.